Всім привіт! Мене звати Юля. Цей канал про рецепти, про прибирання, мотивацію на прибирання. Розказую, які засоби використовую, чим користуюсь сама і що раджу, що ні. Зараз я буду готувати вперше із цього тіста. Купувала його в Алді, але зробила помилку. Я його витягнула з холодильника і воно знаходилось при кімнатній температурі години дві, тож воно нагрілося і всередині злиплось. Я його помаленьку все ж таки змогла розкрутити, тому що тісто досить жирне, скоріш за все, багато вершкового масла в ньому. За начинку я використовую нутеллу. Буду випікати з усього тіста, його небагато, там пів кілограма, трошки більше, ніж зазвичай я беру тісто в Лідлі, Кауфленді, просто для випікання, можливо, знаєте, воно в пакетному упакуванні і перекладено папером, тому його легше розкручувати, і я думала, також з цим також буде. Тож випікаю їх при 180 градусах приблизно хвилин 30, 20-30, в залежності від вашої духовки. На смак мені більше це тісто сподобалось, ніж з Кауфленда та Лідла. Тож рекомендую. Хочу попрати осінні куртки, освіжити їх, але я не знаю, що з ними робити. Зараз сижу і вирішую. Передивилася, вони не із цільного синтепону зроблені, і пух розподілений просто рівномірно на курточці. І якщо я її поперу, і також тут по таким лініям перешита куртка. Якщо я поперу такі куртки в машинці, то пух зіб'ється. Приймаю рішення, зараз куртки буду прати вручну, руками. Ставлю прання, додаю, як завжди, ось такий кондиціонер. Він має дуже приємний аромат, який лишається не тільки після прання, а якщо речі ще лежать в шафі. І також ось таку капсулу.
Все ж таки, що зробила я? Я поставила прання і почала прати дитячу куртку. Вона, коли намокла, її було дуже важко тримати, і я вирішила, що свою оцю буду прати в пралці. І на моє здивування, вона, підкладка саме витримала прання і не збилась. Дитяча куртка збилась, тож я буду її намагатись розпрямити. А зараз, поки ще ця куртка мокра лишається, тільки я її допрала, і я пройдусь по ній таким от паровою праскою, щоб вона, коли висохне, вже була розгладжена, тому що якщо вона висохне і буде пом'ята, то її буде дуже тяжко розгладити. Зараз на моєму фоні безлад. Я міняю одяг з літнього на осінній, звичайно, залишаю ще декілька шортів, декілька футболок. Футболки також будуть і на осінь. Тож вже прибираю таке суто літнє. Це плаття, короткі мої шорти, якісь комбінезони. І вже буду готуватись до осені. Зараз я її догладжу і вивішу на двір, на сушку вона там буде сушитись, висихати природньо. Ось так. Ось так вона розгладилась. Трішки, звісно, лишається зім'яте, але я думаю, що воно висохне і трішки ще потягнеться, розтягнеться і буде воно рівніше. Ось так. А дитяча куртка, я не знаю, що з нею робити. Вона тут синтепон, можливо, ви помічаєте, він трошки збився посередині. Ось, але зараз буду його розрівнювати і тоді розкажу, чи вийшло і яким способом. Тому що пух, якщо пухова куртка, то я просто її беру і вішаком ось так розбиваю. Пір'я розлітається вже, коли воно висохне. А це синтепон, і він такий між собою не дуже добре розлітається, тож буду пробувати.
Зараз ще хочу відібрати речі, які я вже не буду носити. Звісно, я до них <laughs> якось, я не знаю чому, я до них прив'язана, завжди залишаю, ну хай буде, хай лежить, можливо, я його вдіну, ну хоча б вдома вдіну, але насправді цього не відбувається. Якщо речі вже не хочеться носити, я їх не вдягну. Тож зараз відкладаю вже футболки, які вже непридатні до ношення навіть вдома, не буду їх носити. Залишаю футболки ще більш-менш в гарному стані, буду носити вдома. Літні речі, я вже говорила, ось буду складати. Буду також розкладати трохи зимніх речей на ряди позаду. Попереду буду такі середньої теплості класти. І також ще відділила речі, які можу їх продати, вони в гарному стані, тож буду виставляти товар. <laughs> Буду викладати речі на Vinted. І сподіваюсь, сьогодні <laughs> закінчити вже прибирання. Зараз маю невеличкий перекус з бутербродом в руці, я вам записую це відео. Також ще зробила каву. Зараз поп'ю ще каву протягом прибирання. І потім вже буду чекати дитину зі школи. Зараз я буду фотографувати речі. Я вибрала <laughs> ось таку фотозону. Раніше фотографувала на килимку, але з нього набирається на речі якийсь пух, тож буду вішати зараз на двері і так ось буду фотографувати. Я потім ще дописую, беру ось такий метр, потім ще дописую заміри, щоб людина могла орієнтуватися на довжину рукава, ось таким чином. Готово, зараз буду викладати на Vinted. Я все відфотографувала і зараз вже почала створювати оголошення. Тож перейшла на сайт Vinted, vinted.pl, обираю три крапки і натискаю «Продати». До речі, простіше, ніж на OLX. На OLX дуже багато чого потрібно заповнювати, а тут все можна обрати, додати фото, написати ціну і все готово. Тож додаємо фотографії. Наприклад, я ось хочу продати шорти.
І, наприклад, пишу шорти джинсове. Описати предмет, пишу просто в доброму стані. Категорію пропонує само. Також пропонує обрати марку, це з Pepco шорти. Розмір, здається, зараз точно перегляну розмір 128. І сам стан bardzo добрий. Колір вибираю два подібних, щоб більше було запропоновано. І виставляємо ціну. Я думаю, 15 злотих буде нормально. І натискаю кнопку «Додати». Все, готово оголошення кілька хвилин. Вже продавала на цьому сайті, теж продавати легко. Надходить замовлення, потім я приймаю його в себе, мені надається номер ТТН, я упаковую в пакет і обираю, що я не друкую наклейку, бо в мене немає такого принтеру, а щоб кур'єр потім надрукував, як дістане з пачкомату. Я кладу цей пакет в пачкомат, він клеїть наклейку, і цей пакет їде до отримувача. Коли отримувач отримує, перевіряє, якщо все добре, підтверджує замовлення, і тоді через декілька днів вже надходять кошти мені на гаманець саме в програму Vinted. З гаманця теж можна вивести. На це все про все. На отримання оплати не відразу надходить, як з OLX, потрібно чекати десь біля тижня, тобто до 7 днів. Але це окей, нікуди ніхто не спішить, тому ось так. Сьогодні більш-менш всі свої шафові справи завершила, відфотографувала, виставила оголошення. Інші речі, які вже не придатні для продажу, просто склала до пакету і винесу його на переробку.
І пішла, сходила в магазин за рибою. І завтра буду готувати запіканку. У мене зараз радість. Я дивлюсь на картинку, на відзняту, і мені вже подобається колір, тобто світло. Я не могла відредагувати світло і стабілізацію. Зараз подивилась вже інструкцію, зробила редагування. В чата GPT запитала, яку краще якість обирати. І тепер я вже буду знати, чим відрізняється все це, всі ці цифри. І вже сподіваюся, що буде картинка набагато краща. А то раніше було дуже темна картинка і майже не було нічого видно. Тож завтра будемо знімати новий рецепт запіканки. Ще раз передивилась зображення. Дуже світло, без додаткового освітлення. Все, я йду спати.
Вчора купила ось таку рибинку. Зараз я її зроблю стейки, щоб запікати в духовці, і декілька частин ще. Одну для посолити і одну в запіканку.
Це все я зробила. Рибу я порізала на маленькі шматочки, і цього я все не відзняла. Тому розказую, що я робила по рецепту. Порізала крабові палички маленькими шматочками, можна якомога меншими. Також такими ж порізала лосось, теж маленькими кубиками. І додала 3 столові ложки майонезу і 100 грамів вершкового крем-сиру. Можна ще додати трішки соєвого соусу. У мене соєвого не було, тому на момент запіканки, коли я робила, тому я додала трішки солі. Або ще можна додавати соус теріякі. Це все потрібно перемішати, і це буде так званою шапочкою, яку запікають, наприклад, на маленьких ролах. Рис попередньо я відварила, додала оцет і сіль, цукор, виклала все на дно форми. У мене вийшло два однакові шари по висоті, шар рису і шар риби. Запікала я хвилин 30-40 на температурі 180 градусів. Далі, коли трішки вистине запіканка, я її поливаю соусом теріякі. Хто любить кунжут, може ще присипати кунжутом. В мене його не було, тож я ним не посипала. І також важливо, Її потрібно розрізати на квадратики, на шматочки, коли вона повністю вистине. В мене вона ще трохи тепла, тому що спішили їхати на тренування, сина вести потрібно, і тому хотіла пообідати, розрізавши її ще теплою. Вона не трималась і розпадався трохи рис. Ось так нарізала шматочками водорослі норі і викладаю шматочки запіканки. Можна ще взяти васабі і імбир, хто як полюбляє.